Мене є одна теорія, теорія успіху. Якщо вам подобаються мої думки, підписуйтесь, ставте лайк і розказуйте своїм друзям. Є три типи людей, ну в основному так, три категорії. Травмовані люди з якимось травмованим дитинством, з якимись такими складними випробуваннями. Категорія, вона ділиться на дві підгрупки. Це на людей, які настільки сильно впорались з усім, що вони стали, типу, успішними. Це десь 10%. Інші 90% це ті, хто з цим не справився, не зміг це перебороти, і в них такий трошечки печальний образ життя. І третя підгрупка – це в нас люди з абсолютно нормальним дитинством, коли у всіх все було нормально, немає ніяких проблем якихось таких, просто обичне, нормальне, спокійне життя. Про яку я підгрупку хочу поговорити? Про тих, в кого було травмуюче дитинство, і вони от вибились в люди, стали суперуспішними. І що я про це думаю? А що, якщо не всім потрібно досягати супервисот? А що, якщо це також один із підвид якоїсь травмованості, що ти такий хочеш досягти всім, що ти прям можеш? Я просто думаю, що у людей, які жили типу без травмуючого досвіду, у них немає цього бажання, і вони типу от працюють нормально, нормально, не типу не фігачать отак от для того, щоб щось комусь довести. І я насправді не знаю, це нормально чи це ненормально. Пишіть, будь ласка, в коментарі також свою думку. Дуже цікаво почути і від різних людей.